Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я ще одним рецептом свого зошита поділюся з таким рецептом пиріг чи сирник з вишнями. Ось свого давнього зошита будемо готувати, дуже смачнесенький. Замість вишень можна дати другі ягоди і виходить дуже гарний ось такий, він такий дуже гарнесенький виходить сирничок. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно. Тут у мене є 600 грам муки, я даю трохи сюди, добавляю сюди у муку я ще дам розпушувач. Я забула. До муки додаємо чайну ложку розпушувача або чайну ложку, навіть можу трошки більше, або чайну ложку соди, погашеної оцтом. Раніше ми робили на соді, тепер я дам розпушувач. Додаю сюди 150 грам масла або маргарини і отаку столову ложку смальцю. Це все додаємо до муки. Я потерла так гей масло. У мене масло. От. І будемо розтирати просто з мукою і з розпушувачем. Робимо тут таку виємку. Додаємо сюди 150 грам цукру. Вбиваємо сюди 2 яйця. Так, все розтираємо. Можна збити окремо, як я завжди говорю, але я собі все отако перетру і все добре. Так. І добавлю сюди 5 столових ложок. У мене кисле молоко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і додамо сюди цедри лимона.
Так. І тепер замісимо таке легке тісто. Так гарно пахне від лимона. Підсипаючи собі цю муку. Будемо вручну, я краще вручну. Замішуємо таке легеньке тісто. Так, замішуємо ось таке, не липнувши тісто. О, поки будемо готувати начинку, сир, хай тісто буде збоку стояти, відпочине. Готуємо начинку. Так, тут у мене є 600 грам сира. До цього сира ми даємо, я даю спочатку 2 ложки сметани, можна і 3. Будемо зараз дивитися, який він засухий. Я дам 3, ще дам ложку. Дам 3 ложки сметани дам. Додаю сюди 100 грам цукру і додаю сюди 2 яйця. Також додаю сюди 2 столові ложки крохмалю. Так, і це все ми зараз переб'ємо погружним блендером. І до цього сира даємо отако дві ложки такі того родзинок. Ось так. Може більше. Хто кільки любить. Можна і не давати. Я люблю родзинки, я даю. О. Все, начинка наша готова. Ось така гарна. Уже смачненька. Так, тепер беремо тісто, трошки посипаємо мукою коврик і будемо розтачувати на формочку. Форма у мене 22 на 36. Завжди використовую пергамент другим боком два рази. Тут я пекла синабони і обернула, і буду печи тепер Цей пляцок. Так. Так, тепер ми це тісто розкладемо сюди. Ось так. Можна частинку тіста відібрати і відтак або пощипати, або натерти, або просто зробити смужки зверху на цей во. А ми зробимо нині трошки інакше. Не раз робила і так, і так, я по-всякому робила. Я навіть так і возьму, певне, трохи тіста в ту сторону, відріжу зараз. І так само в ту сторону трошки. Отак. Можна зробити трошки такі, як бортики. Можна і не робити, можна і як хотіти, так можна зробити. Завжди під сир я посипаю манну крупу. Можна крохмаль сипати, я все посипаю манну крупу. Щоб трохи вібрало вологу. Так, і тепер накладаємо, тут у мене є 150 грам вишень морожених. І будемо накладати вишні. Тепер будемо розкладати цей сир. І легенько так розрівняємо його.
Так, а тепер беремо отакі, можна просто отак пощипати, такі то ти трошки тісто так. Можна смужки такі поробити. Я так просто пощипаю поки, і ще зараз вам. Це тісто, що ми просто лишили. Ще зверху ми зробимо таку крихту. Тут у мене є 25 грам масла. Тепер ми беремо 2 ложки спочатку такі муки. Добавляємо 2 ложки цукру і додаємо це масло. І це все перетираємо в крихту. Просто тако перетираємо це все крихту. Так, і тепер цією крихтою будемо тако присипати ще повністю цей пляцок. І будемо випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 40-50 хвилин, в залежності від вашої духовки. Ставимо випікати. Такий виходить наш сирник. От такий во. Замість вишень можна дати будь-і другі ягоди будь-які. Чудовий такий, він трохи найпростине в блясці трохи. І тоді я вам покажу, який він буде в розрізі. Зараз ми подивимося, який вигляд має всередині наш сирничок. Ми його розріжемо. Він вже відстояв, і ми його розріжемо, і я вам покажу, який він має чудовий вигляд усередині. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий, дивіться, який гарний, який чудовий, гарний, красивий, смачнесенький такий сирничок. Можна давати будь-які другі ягоди на пісочному такому чудовому тісті. Ось таке виглядає досить гарно так. От, і смачно. Ось такий. Ось такий, дивіться, яка краса. Яка краса.
Печеться одним коржем, що дуже зручно. Тісто таке ніжне, сирна маса гарна, з кислинкою, з вишнями, з родзинками. Дуже-дуже смачно до кави, до чаю. Смакота. Так що готуйте.